Вітаю всіх глядачів та гостей каналу. Сьогодні хочу розповісти вам про польський автомобіль, який став справжнім символом епохи у багатьох країнах Східного блоку. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вашою вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Автомобіль Ниса Ниса – це марка мікроавтобусів, які вироблялися в Польщі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на заводі З С Д Ниса, заклад самоходів доставчих у Нисе в місті Ниса. Ці автомобілі були дуже популярні в країнах соціалістичного табору, зокрема й в Україні, тодішній Українська Радянська Соціалістична Республіка, де їх часто використовували як швидку допомогу, міліцейський транспорт, поштові та службові автомобілі, пасажирські мікроавтобуси. Історія створення. Початок. Фабрика сталевих меблів «Захід», дев'ятсот сорок сьомий — дев'ятсот п'ятдесят перший. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Нисі було засновано фабрику сталевих меблів «Захід». Вона спеціалізувалася на виробництві металевих меблів, зокрема лікарняних ліжок, стільців, письмових столів, шаф, броньованих сейфів. Це підприємство стало основою для подальшого розвитку автомобілебудування в регіоні. Перехід до автомобільної галузі, виробництво спеціалізованих кузовів Нінан дев'ятсот п'ятдесят другий — дев'ятсот п'ятдесят сьомий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році фабрика була перепрофільована на завод будівництва автомобільних кузовів, заклад будови надвозі самоходових з Б Н С. Основною діяльністю стало виготовлення спеціалізованих кузовів для вантажівок Лублін п'ятдесят один та Стар двадцять. Серед продукції були мобільні кінотеатри, кіновози, технічні служби, аварійні машини, монтажні фургони для різних служб. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року на заводі було зібрано дві тисячі двісті вісімдесят один спеціалізований автомобіль на базі шасі Лублін і Стар. Підготовка до виробництва Ниса від ідеї до реалізації тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Польщі відчувався дефіцит легких вантажних автомобілів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках було прийнято рішення розробити новий тип транспортного засобу. Конструктори з Ниси, зокрема інженери Ришард Штук та Адам Паздрак, розробили власну концепцію фургона, яка отримала назву Ниса Ен п'ятдесят сім.
Цей автомобіль базувався на агрегатах Еф Ес О Варшава, включаючи двигун, коробку передач та задній міст. Перші моделі Ниса Ен тридцять сім були зібрані вручну, без використання сучасного обладнання, що свідчить про майстерність та відданість працівників заводу. Таким чином, шлях від виробництва сталевих меблів до створення одного з найвідоміших польських мікроавтобусів демонструє гнучкість та інноваційність підприємства в Нисі. Цей перехід став важливим етапом у розвитку польської автомобільної промисловості. Основні моделі. Протягом тридцяти шести років було створено кілька поколінь Ниса. Найвідоміші моделі Ен п'ятдесят сім Ен, шістдесят один, п'ятсот п'ятдесят вісім, п'ятсот шістдесят три. Перші експериментальні та серійні варіанти. Ниса п'ятсот один, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Перша модель з використанням промислових штампів. Ниса п'ятсот двадцять один дріб п'ятсот двадцять два з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Наймасовіші моделі з оновленим дизайном передньої частини. Модель п'ятсот двадцять два була на десять сантиметрів вищою за п'ятсот двадцять першу. Модифікації позначалися літерами Т – Товос, універсальний фургон для вантажів і пасажирів, Ф – фургон, вантажний фургон, М – мікроавтобус, С – швидка допомога, експорт і популярність. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Ниса досягла піку популярності. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було вироблено вісімнадцять тисяч двісті одиниць. До сімдесяти чотирьох відсотків продукції експортували до країн соцтабору та навіть за межі – у Ф Р Н, Туреччину, В'єтнам, Кубу, Гану та інші. Цікаві факти. Символ міліції. Сині Ниса з білими дахами стали візитівкою польської міліції. Майже єдина швидка допомога. У Польщі тисяча дев'ятсот шістдесят — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Ниса була основним автомобілем швидкої допомоги. Прототип Полонез Амбюланс. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році зет ес де розробив прототип нового санітарного автомобіля на базі Полонез, але через конфлікт з Еф Ес О проект не отримав фінансування і не пішов у серію. Завершення виробництва. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з відкриттям ринку для західних автомобілів попит на Ниса різко впав. Останній автомобіль зійшов з конвеєра третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Загалом було вироблено триста вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць. Спадщина та сучасне використання, історичні тури. У Варшаві проводяться екскурсії на оригінальних автомобілях Ниса п'ятсот двадцять два, що дозволяє зануритися в атмосферу комуністичної епохи Польщі. три де-моделі. Музей інженерії та технології в Кракові створив три де-модель вантажного фургона Ніса Ен п'ятдесят дев'ять Еф.
що дозволяє детально ознайомитися з конструкцією автомобіля. Отже, автомобіль Ниса – це не просто транспортний засіб, а важлива частина історії автомобілебудування соціалістичної Європи, яка залишила помітний слід у повсякденному житті багатьох поколінь. Його впізнаваний зовнішній вигляд, універсальність, простота конструкції та адаптованість до різних сфер використання зробили його незамінним у своєму часі. Попри те, що сьогодні Ниса вже не зустрічається на дорогах у звичному використанні, вона залишається символом епохи, об'єктом ностальгії, предметом колекціонування і навіть туристичної атракції. Її можна побачити у фільмах, музеях і навіть на екскурсіях, які повертають нас у часи, коли техніка була простою, надійною і справді народною.